Призупинили програму для біженців з України U four U, пише «Голос Америки». Це рішення прийняли після підписання президентом Трампом указу «Захист наших кордонів» двадцятого січня двадцять п'ятого року. Указ передбачає зупинку програм надання притулку, які суперечать політиці адміністрації, та перегляд, перегляд існуючих заявок. Українські громади у США, зокрема Рада українських християнських церков, звернулася до адміністрації з проханням не зупиняти цю програму та наголошуючи на їхніх важливостях для сімей українців, які рятуються від війни. З початку програми до березня двадцять третього року в США прибуло понад сто вісімнадцять тисяч українців, а ще близько двадцяти п'яти тисяч в'їхали через кордон із Мексикою.
Так, і далі будемо говорити про тему, яку ми вже проанонсували. Бачу, що ви пишете нам вже з цього приводу. Каліфорнія розпочала збір підписів для внесення до виборчих бюлетенів питання про вихід зі складу Сполучених Штатів у дві тисячі двадцять восьмому році. Ініціатива під назвою «Калексіт» отримала дозвіл від держсекретарки штату Ширлі Вебер, повідомляє видання Нью-Йорк Нью-Йорк Пост. Для винесення питання на голосування потрібно зібрати понад п'ятсот тисяч голосів до липня цього року, а ідея незалежності має отримати підтримку щонайменше п'ятдесят п'ять відсотків виборців. Якщо це станеться у дві тисячі двадцять сьомому році, спеціальна комісія вивчить можливість функціонування Каліфорнії як незалежної країни. Втім, незважаючи на це, результати референдуму не матимуть юридичної сили, оскільки Конституція США не передбачає механізму виходу штатів зі складу країни. Верховний суд США ще у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році постановив, що приєднання штату до складу країни є остаточним.